На календарі середа, 17 жовтня, час підсумувати головні події дня. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю. Розпочнемо випуск із надзвичайної події. Сьогодні на околиці Стрия сталася дорожньо-транспортна пригода. 66-річний чоловік на сірій «Ладі» 10-ї моделі зіткнувся з ВАЗом 2106. Аварія відбулась за Моршинським мостом. Пенсіонер з нез'ясованих причин виїхав на зустрічну смугу, де лоб в лоб зіткнувся з ВАЗом. Від отриманих травм 66-річний водій загинув на місці, а от водій та пасажир іншої автівки залишились живими. Водій отримав травму руки. Причина аварії встановлюється. Днями відзначили Всесвітній день здорового харчування. 80% людей у світі хворіють через неправильне харчування, 40 з них мають проблеми з органами травлення. Медики переконані, справа у ставленні людей до їжі, адже давня мудрість говорить: ми суть того, що їмо. То що і як споживати, щоб бути і здоровим, і красивим, знає Марічка Тиводар.
Не секрет, що правильне харчування забезпечує не лише красу зовнішнього вигляду, а й впливає на стан нашого здоров'я. Особливість раціонального харчування полягає в поєднанні продуктів. Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись основних правил правильного харчування. А саме, продукти мають бути свіжими, а раціон різноманітним і збалансованим.
То, що вимагає елементарної невеликої праці, це смачно, це поживно і воно корисно. То, що швидко, воно не поживне, воно не містить нічого там позитивного, абсолютно нічого це немає. То є вихолощений продукт.
Лікарі рекомендують їсти потроху, але часто, не більше 3-4 разів на добу. Це сприятливо впливає на обмін речовин. Корисно їсти овочі, фрукти, злаки та зелень, оскільки вони мінімально навантажують шлунок та збагачують організм вітамінами. Харчування має бути раціональним і гармонійним. Також слід пам'ятати, що надмірне споживання цукру та солі є шкідливими, адже солодощі – це лише джерело пустих калорій, які не містять поживних речовин. Надмірне вживання солі негативно впливає не лише на кров'яний тиск, а роботу серця в цілому. Також страдають нирки, кістки та мозок.
Їсти повільно, поважати то, що ти їш, щоб вона була красива їжа. Обов'язково слідкувати за тим, скільки ти вживаєш рідини. Тобто на протязі дня мусить бути не менше літра півтора води. Я прихильниця спорту, я прихильниця танців, я прихильниця якихось таких рухів, бо ми дуже мало рухаємося. І так само покращує всі абсолютно наші процеси травлення.
Ми вирішили запитати у стриян, якому харчуванню вони надають перевагу.
Вдома харчуюсь. Ну, що мама зробить там борщ всякі, вареники, а в школі булочки, сок.
Нам необхідні зараз овочі, фрукти, щось таке дуже і смачне, і поживне. В школі я, наприклад, можу купити печиво або канапку з дому, можу випити чаю.
Бульба, борщ, А в хаті то в мене все вареники або картопля. Виноград, яблука, фрукти всі.
Все їсте.
Крім груш.
Молочні продукти, суп, борщ.
Як виходить, бюджет дозволяє.
У нас змішане харчування. Є кожен день м'ясо, один день м'ясо, другий день риба, молочне, так, щоб не було кожен день одинаково.
Їжа – це маленький острівець щастя для голодного шлунку, але не варто робити з неї культу. Отож, харчуйтеся правильно, відмовляйтеся від фастфудів, напівфабрикатів і не шкодуйте часу на приготування здорової їжі. А відтак у вас буде міцне здоров'я і хороший настрій. Марічка Тиводар, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Від початку року стрийські надзвичайники отримали 145 викликів від громадян. Пожежі виникали здебільшого через людський фактор. Лише за півтора останніх місяця у вогні загинуло двоє осіб. Чому люди ігнорують правилами пожежної безпеки, з'ясовував Стас Городецький.
З початку осені кількість пожеж в Стрию та на його околицях збільшилась. Причина, як завжди, банальна та одвічна, а саме спалювання сухого листя та сміття неподалік будівель та легкозаймистих речей. Щоб запобігти нещасним випадкам, Державна інспекція техногенної безпеки розробляє інформаційні звернення до громадян.
Нами регулярно проводиться робота по попередженню пожеж в даному напрямку. Розробляються звернення та листівки про заборону спалювання сухої трави, листя, з якими ми інформуємо населення, сільських голів, а також керівників об'єктів та священнослужителів.
Особливу увагу звертають на те, що спалювання сухого листя та сміття провокує загострення як хронічних захворювань, так і виникнення нових, зокрема онкологічних.
В природнє середовище викидується велика кількість отруйних речовин, діоксидів, оксидів, оксидів азоту, які спричиняють до розвитку як хронічних захворювань, таких як астма, хронічні бронхіти, алергії, і також можуть сприяти виникненню нових захворювань, зокрема онкологічних.
Ті, хто не дотримується правил пожежної безпеки, платять штраф. Хоча, за словами пожежників, бувають випадки, коли правопорушники несуть і кримінальну відповідальність. Щоб уникнути пожежі, слід дотримуватись елементарних вимог безпеки і при перших ознаках загоряння зателефонувати за номером 101.
До Моршина та Трускавця на лікування приїжджатиме більше людей з Казахстану. Голова Львівської ОДА Косюк зустрівся із надзвичайним і повноважним послом Республіки Казахстан в Україні Заутбеком Турісбековим. Посадовці обговорили можливості та перспективи співпраці Львівщини і Казахстану. Зокрема, йшлося про співпрацю на рівні університетів та науково-дослідних інститутів, а також у галузі машинобудування та сільського господарства.
Найбільшу увагу акцентували на лікувальному туризмі. Йшлось про рекреаційні можливості таких регіонів Львівщини, як Моршин і Трускавець. Як розповів Заутбек Турізбеков, у Казахстані сьогодні готується спеціальна програма оздоровлення громадян. В неї планують внести найбільші курортні містечка Львівщини, які славляться своїм повітрям і лікувальними водами. 16-річний львів'янин прийшов до тями після дворічної коми. 23 вересня 2010 року хлопець на велосипеді потрапив під колеса іномарки. Коли повертався з тренування, кандидат у майстри спорту з акробатики саме готувався до чемпіонату. Від тяжкої черепно-мозгової травми хлопець впав у глибоку кому. Лікарі розводили руками, адже у нього відмовили майже всі органи. Та сталося неможливе. Батько пацієнта, священик, переконаний, що це диво, справа рук Божих та людей у білих халатах. Лікарі ж не перестають дивуватися, кажуть, що раніше про вихід із такої глибокої коми вони хіба що читали в літературі. Попереду довгий період реабілітації, адже юнак буде заново вчитись жити. Це все, про що вам хотіла розповісти наші журналісти. Дивіться нас завтра у цій же порі. Вдалого вам вечора.
Де мало слів, там вагу вони мають. Коротко словом та поглядом журналістів нашого каналу на життя спортивне поділюся з вами я, Олег Филик. Мої вітання. Казково багатий клуб у жахливо бідній країні. Шахтар збагатив Ахметова майже на 600 мільйонів гривень. За підсумками минулого сезону Шахтарю вдалося заробити 617 мільйонів гривень. Про це твердить річний звіт донецького клубу, який був розміщений на офіційному сайті клубу. Це на 52 мільйони менше, ніж заробила команда сезоном раніше. Так, на продажу і оренді гравців гірники заробили 92 мільйона, отримали доходи в УЄФА у розмірі 120 мільйонів, а від комерційної діяльності 203 мільйони. Спонсорство і реклама принесли клубу Ріната Ахметова 78 мільйонів. І це в державі, де кожен четвертий українець перебуває за межею бідності. Подальша кар'єра Холіфілда залежить від дзвінка братів Кличків. Відомий американський суперважкоатлет Евандер Холіфілд має намір оголосити про завершення спортивної кар'єри 19 жовтня, в день свого 50-річчя, якщо Володимир або Віталій Клички не запропонують йому бій. Вірю, що можу побити будь-кого з них, наводить слова боксера Daily Mail. Варто відзначити, що менеджер братів Кличків Берн Бенте сказав, що українці не будуть битися з Холіфілдом, оскільки просто знищать шанованого ними ветерана.
Збірна України видала свій найгірший старт в історії відбірних турнірів. Поразка від збірної Чорногорії у вчорашньому матчі остаточно позначила для збірної України найгірший старт в історії відбіркових турнірів на чемпіонаті світу чи Європи. Раніше найгіршим стартом нашої збірної був початок відбору до Євро-96, коли на старті ми програли Литві і зіграли в нічию з Словенією, після чого лише у третьому матчі дочекалися перемоги над Естонією. Безумовно, старт відбору на чемпіонат світу 2014 провалений. І чи вийде тепер зачепитися за друге місце – велике питання. Федерація футболу України запропонувала тренерам 16 клубів Української професійної ліги подумати про кандидатуру наставника національної збірної України. Про це заявив президент Федерації Анатолій Коньков після ради тренерів, яка відбулася в будинку футболу. Кожен по разу висловив своє бачення ситуації у нашому футболі. Обговорили загальні питання і прийшли до загальних формулювань. Тема суддівства теж обговорювалася, і усім тим, хто задавав питання Коліні, він вичерпно відповів, додав очільник Федерації футболу. Барселона запропонує Мессі контракт до 2018 року. Стали відомі деталі нового контракту, який Барселона готова запропонувати нападнику Ліонелу Мессі. Про це повідомляє «Спорт-Експрес» з посиланням на «Спорт С». Зазначається, що каталонці готові підписати з аргентинцем угоду до 2018 року. Фінансові умови операції не розголошуються, але раніше заявлялася інформація про те, що зарплатня Мессі за новим контрактом складе 18 мільйонів євро. І на часі це все. Дякую за перегляд. Пам'ятаємо, найголовніше в житті – це сім'я. Адже кар'єра не чекатиме вас вдома, гроші не витиратимуть сльози, а слава не зігріє вас вночі. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Вночі термометри покажуть плюс 6, вдень плюс 15. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика. Вітер змінних напрямків 2-3 метри за секунду. Вологість повітря 61%.